Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки такий швидкий ролик. Сьогодні ми з вами будемо робити крампетів нових, які у нас появилися ось тут ось. Скоро, до речі, вийде нове обновлення, тут щось, я думаю, вийде цікавеньке. Ось тут у нас є крампети два, давайте їх разом створимо сьогодні в відео. Так, ось тут ми повинні знайти лінивця та таку жовтеньку какашечку. І у нас має вийти якийсь прикольний крампет. А, так, і дати його треба Леону. Ідемо. Зараз нас одразу перенесе туди, куди нам треба. Так, ось це беремо. І. А де, до речі, цей другий інгредієнт, так нам треба? Я, до речі, не знаю, де він, друзі, підскажіть мені в коментарях. Нереально, де він? Друзі, круто, я не можу знайти реально цей інгредієнт. Підскажіть мені в коментарях, де знайти цей інгредієнт. Де воно? Його ніде немає, друзі. Підскажіть мені, будь ласка, пліз в коментарях, хто знає, де знайти цей інгредієнт. шість п'ять. Друзі, я реально знаю, тому давайте одразу будемо робити другий крамп. Так, вибачаю, але я не знаю, де знайти. Так, а отут нам потрібно десь ось тут це знайти. Я не знаю. Давайте нас одразу перенесе і ми подивимось. Так. Друзі, я не знаю, куди, що нам потрібно робити. Просто тикати, я не знаю, друзі. Реально. Що, що треба робити, я не розумію просто. Друзі, пожалуйста, напишіть мені в коментарях, що треба робити, бо я не розумію. А, давайте зробимо обзор хоча б на обновлення. Тут, коротше, нам кажуть, що на наступному тижні буде якесь нове обновлення. Я, коротше, хочу якийсь прикольний домик в безкоштовній тоці боті, щоб він відкрився. Ось такі справи, друзі, да. І, до речі, зараз вам ще розкажу, чому відео перестали виходить. Е, я випадково видалила свій дім, і зараз я в процесі постройки свого дома. Ось я вже його перший етаж майже достроїла. Зараз я в процесі постройки, тому що я його випадково сама видалила. Ось. Я його построїла трошечки по-іншому, надіюсь, вам сподобається. Це такий невеличкий спойлер. А такі от справи, друзі. Як ваш третій день в школі? Мені, в принципі, у мене все добре. Мені подобається в школі поки що. Е, і поки що все окей. Е, до речі, друзі, напишіть, чи зробити мені тутор, як скачати взломку Току-Боку на Android безкоштовно. Ось такі справи у мене, друзі. А у вас як справи? Напишіть в коментарях. Всім, ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд відео. Всім па-па-па-па.